У нас на зв'язку заступниця бізнес-омбудсмена Тетяна Коротка. Пані Тетяно, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ви чули от, щойно репортаж, тобто прогноз від пана Василя? Як тільки відкриють кордони, мінімум мільйон-півтора людей зразу втечуть за кордон. Ну, виїдуть на роботу, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, ви погоджуєтеся з цим або ні?
Так, я, звичайно, чула це. Мені здається, що ризики, звичайно, відтоку людей є, але це залежить від того, що буде відбуватися в Україні, звичайно. Все ж таки багато людей хотілося б повернутися і в Україну також. Знаєте, не все <laughs> визначається лише умовною стабільністю Європейського Союзу. Багато хто хоче жити в своєму суспільстві.
Пані Тетяно, я стільки разів чув звинувачення у свій бік, що я там намагаюся, як тільки щось кажу негативне, ти лодку розхитуєш і так далі. Я не хочу розхитувати. Мені мої бізнесмени, друзі, кажуть, що є дуже багато випадків, коли ТЦК поставили їх просто на облік. Обілечивають. І чим тобі дорожчий твій спеціаліст, тим частіше тебе кошмарять, тим частіше з тебе тягнуть гроші. Скажіть, чи відомо вам таке і як, наскільки оця комунікація, оця рада з питань підприємництва, з питань бізнесу, допоможе швидко комунікувати і прибрати оце свавілля, оце те, що зараз роблять з бізнесменами, тому що не буде економіки, не буде бізнесу, то я боюся, що ми не вистоїмо в цій війні, тому що виграють не тільки військові.
Ну, ви торкнулися одразу декілька питань. Я би сказала так, що до нас, звичайно, звертаються з питаннями тиску на бізнес, але досі ще немає жодного звернення стосовно тиску з боку ТЦК. Тому нам важко сказати, наскільки це широке явище чи ні. З іншого боку, в Раду бізнес-омбудсмена вже повернулася статистика до воєнного періоду, і ми маємо ту саму картинку, і та й навіть приблизно ту саму кількість звернень щомісяця на традиційний антирейтинг наші податкові органи, правоохоронні органи і митниця. Це такі топ-3. Ну, на четвертому місці зазвичай місцеві органи влади знаходяться. Тому це друге питання. Звичайно, те, що відбувається зараз, ми спостерігаємо, ну, я б навіть сказала, селективний тиск на бізнес. І це, звичайно, стало тригером для того, щоб створилися відповідний ще додатковий орган, цю раду підприємців, да, при президенті України. І ми вважаємо, що, ну, проблем в країні настільки багато, що всім організаціям є чим займатися для того, щоб захищати підприємців.
Пані Тетяно, скажіть ще таке питання. От коли, наприклад, умовно, на тебе наїжджає структура А, ти скаржишся на структуру А, Зверху приходить лист в структуру А. Розберіться своєю структурою А, щоб вона не наїжджала на бізнесмена. Те, що відбувається далі, краще бізнесмену не знати, не думати про це. А чи є якась, от скажімо, пряма лінія або якийсь конкретний номер телефону, куди б от люди могли звернутися і сказати, що на нас системно тиснуть, зробіть так, щоб це перестали робити і щоб не розказували нам, що ми от сильно на вас поскаржилися.
Ваша покірна слуга є представником такої організації. Рада бізнес-омбудсмена відкрита 24 години на 7 і поскаржиться на тиск або на порушення прав бізнесу до нас дуже просто. На нашому сайті є кнопочка «Подати скаргу», і вона одразу ж потрапляє до наших інспекторів, ми зв'язуємося і починаємо працювати. Ми працюємо вже 9-й рік. За ці роки ми проаналізували і допомогли вже близько 18 тисячам тих, хто до нас звернувся. Це, як правило, 70% це національний бізнес, малий і середній, да, і приблизно 30% це міжнародні великі транснаціональні корпорації. І ми працюємо безкоштовно, до речі, я нагадаю, тому що нас підтримують міжнародна спільнота. Тому вам це нічого не буде коштувати, ви можете приходити навіть з власними адвокатами, ми поспілкуємося. Тому так, звичайно.
Ви знаєте, це найсолодша фраза перед тим, як я поїду додому, почути, що для вас це не буде нічого коштувати. Дякую вам щиро, дякую, що були з нами. Сподіваюся, що до вас буде мінімум звернень, ну, не тому, що до вас не захочуть звертатися, а тому, що не буде чого звертатися. Дякуємо за вашу роботу і за участь у нашому ефірі. Спасибі велике.
Дякую, дай.